Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати про свої парфумерні фабрики, показати, які в них новини, хто квітне. І першою красунею, яку я вам покажу, це буде орхідея Diffusion. Подивіться, яка вона гарна. І ще вона має багато бутонів. Ще будуть квіточки відкриватися, буде дуже багато краси. Це перше домашнє цвітіння. До цього моменту, поки вона не розкрила свою квіточку, я не бачила цю орхідею в цвітінні, бо вона в мене з'явилася вже відцвіташкою. За цей час вона наростила корінчиків, наростила листочок. Зараз покажу вам з іншої сторони корінчик. Ось тут також корінчик. Дуже вона гарно себе поводить. Молодець. Хоча я зламала центральний квітоносик, вона з бокового почала квітнути. Переходимо ми до іншої орхідеї. Це в мене орхідея Diffusion також, але варіанція метелика. Подивіться, які вони схожі, в них листочки однакові. За цей час вона наростила багато корінчиків. І подивіться, я сьогодні її взяла до рук. Вчора не підходила під віконня, вона начебто випустила квітоносик. Подивимося. Я цього не бачила. Подивіться, ну що схоже на квітоносик? Будемо наблюдати, я вам потім скажу, так чи ні. А поки що можете писати в коментарях, за що ви, квітоносик або корінчик. Вона повипускала корінчики, випустила листочок. Я дуже цьому рада, тому що вона в мене дуже довгий час була без ознаків росту. Ну, класно, щось я така взагалі сьогодні радісна, не бачила цього я. Я одразу на камеру вам таку красу показала. Переходимо далі. Це в мене орхідея Dusty Belle, вона в мене була на пеньку старої орхідеї. Також я її купляла. Дуже довго вона стояла без дії, не росла зовсім. Ось так вона була в одній порі. Сьогодні я також її взяла і побачила позитивні зміни. Ну, по-перше, вона випустила нарешті корінчик. Он, бачите, маленький, зелененький, нарешті, я дуже-дуже рада цьому. І ось там накльовується в центрі листочок. Супер, я радію. Мені сьогодні подобаються новини моїх орхідейок. Переходимо далі. Це в мене парфумована фабрика новий сорт Sumerian.
Там в неї росте квітоносик, подивіться, ось ловлю зараз фокус. Ось, намагаюсь вам показати. Малий квітоносичок, і він росте. Ось така красунечка. Ну, скоро подивимося на цвітіння цієї орхідейки. Корінчики ростуть. Цей підліток в мене нещодавно зовсім з'явився. Відео про розпаковку цього підлітка є на моєму каналі. Зараз переходимо до другої орхідейки, яка була куплена підлітком нещодавно. Це орхідея Валкіон. Так, це саме вона. Також випускає квітоносик. Я знайшла в інтернеті, що під цією буквеною цифровою назвою скривається назва Валкіон. І фото орхідеї Валкіон із тим, що дає садівник, вони співпадають. Ну, подивимося, коли вона розкриє. Також вона ростить квітоносичок. Ну, будемо чекати. Вже зовсім скоро залишилося часу до того моменту, як вона заквітне. Я сподіваюся на це, що вона дуже швидко наростить квітоносик. Переходимо далі. Тут в мене орхідея Одоріон. Ось така гігантська діточка. Подивіться, яка вже вона здоров'яча. І вже добре наростила листочки її матуся. Ось також. Вона молодець, не зупиняється в рості. У діточки ростуть корінчики, зараз вам добре покажу. У матусі я росту корінчиків не бачу. По крайній мірі, зверху вони не ростуть. Ось там, бачите? Багато корінчиків вже, і там ще накльовуються. Ось там ви тут бачите такий бугорчик, там також буде корінчик рости. Молодець ця орхідея росла дуже активно всю осінь і зиму. Так що вона в мене молодець. Ось красота. Як діточка дуже добре виросте, вже потім будемо пересаджувати і маму в інший горщик, і діточку у свою квартирку, а поки вони разом. Переходимо до цього слоненя. Це просто орхідея гігант. Подивіться. Ростить новий листочок. Це орхідея Сеншн. Відео про її пересадку є на моєму каналі. Я вам дам посилання в коментарях, подивитися, як я її садила.
Що вона мені ось таке наростила. Дуже гарні квіточки, листочки та корінчики. Орхідеї багато і повітряних зараз корінчиків, і ті, що знаходяться в ґрунті. Подивіться. Ось тут їх дуже багато.
Ось краса така. Розкуклені всі в рості, і в горщику також їх дуже багато.
Поки все з нею нормально, вона мене дуже сильно-сильно радує. Куплена була вона від цвіташкою і виросла ось такою красунею. Переходимо далі. Це в мене орхідея, яку я також прирівнюю до е, парфумованих фабрик. Називається вона Меліон. Я з дуже великим трудом знайшла назву цієї орхідеї. Завдяки інстаграму та турецькому аккаунту я знайшла, що ця орхідея називається саме так. Вона в мене, на жаль, отримала невеличкий опік на листочку, але зараз ростить листочок вже другий за останній час. Розкуклені в неї корінчики, ростуть корінчики від шиї, відсушують вона квітоносики старі і, можливо, коли вона достатньо наростить кореневої системи, листової маси, вона заквітне. Ось така в неї велика розеточка. Показала я вам свої парфумерки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо що, пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня!